Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги Renault Kadjar 2017 року випуску на двигуні 1.6 DCI, 130 кінських сил на механічній шестиступеневій коробці передач. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Так, перш ніж почнемо, скажу, що відео монетизується і виручені кошти йдуть волонтерам на потреби ЗСУ. Як казав попередньо, в попередньому відео можете подивитись, послухати. Так, машинка до нас заїхала з Франції в чудовому стані, весь в рідній фарбі. Ну і зараз з вами перевіримо товщиноміром його, зробимо контрольну перевірку. І далі перейдемо до салону. Ну що, погнали. 118, 119, 118. Так, надіюсь, сонце не заважає, все видно. 114, 106, 100, 113, 107, 113, 106, 100, 108, 119, 95, 104, 117, 108, 104, 99, 109, 109, 108, 129, 128, 125. Так, і завершуємо на даху. 122, 111, 116. Так, не знаю, видно, не видно, бо мене засліплює. 120, 120. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Покажу ще раз ззовні, як він у нас виглядає. Є безключовий доступ, як бачите, дзеркала у нас склались. Є автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання, парктроніки, є камера заднього руху. Так, як бачите, машинка зараз на французьких номерах, але вона розмитнена. Далі, коли будемо виписувати договір купівлі-продажу, то дам вам транзитні номера. Так, ну що ж, погнали, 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 погнали до салону.
Ну що ж, переходимо до салону. У нас є ось така от ключ-карта. Безключовий доступ. У нас, в принципі, він ключ не потрібен, тому я його можу залишити в кармані. На ручці дверній кнопка «Замкнути двері». Далі по салону підемо. Електродзеркала я вже казав, автоскладування у нас є. Передні, задні електросклопідіймачі, є блокування дверей та блокування задніх вікон. Далі по салону, що скажу. Сидіння в чудовому стані, як бачите. Є мікроліфт сидіння водійського, пасажирського зараз перейдемо, подивимось, бо не пам'ятаю. Так, у нас є система стоп-старт, потім еко режим. Так, що ж, заведемо машинку. Двигун 1.6. Так, звук виключу, щоб нам монетизації не заблокувало. Так, пише система стоп-старт активована. Є, до речі, українська мова. В чому плюс? Тому що в попередніх версіях реношок, ну, за каджарних кажу, це перший каджар, то у них тільки англійська, іноді російська була. Тут навіть українська є, великий плюс. Так, що розкажу вам по комплектації. Механіка шестиступка, двигун заводиться взагалі легесенько, чудово. Питань по цим двигунам немає, вибігають спокійно за 130 тисяч, але у нас тут рідного пробігу 181 тисяча кілометрів. Якщо не забудусь, вийду на вулицю, буду зовні ще раз показувати, покажу на вікні VIN-код для перевірки. У нас є по комплектації далі, є у нас датчики утримання смуги, R-Link, камера заднього руху, як я казав попередньо. Парктроніки у нас також є передні та задні. Двозонний клімат-контроль. В общем, функціонал максимальний. Датчики дощу, датчики світла, датчики втиску шини, є мультикермо, є гучний зв'язок, є голосовий набір номера телефона і так далі. Електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут є ніші під стакани, в чому плюс, як в попередніх версіях, поколіннях Renault з підстаканниками взагалі біда. Так, у нас тут зарядка 12 вольт і AUX, флешка. В общем, є все, що потрібно. Так. Глушимо і погнали далі по салону, вам покажу, що і як машинка виглядає. Ага. Закрив задні двері. Є, погнали далі, покажу вам салон, як він всередині, як машинка виглядає. Там є підлокітник. Стан реально салону дуже добрий. Стеля без задирів ніяких, подряпин немає.
Шторка на місці. Запаска. Ніби навіть не катана. А може і катана. В общем, не суть. Домкрат є. В принципі, все на місці. Так, автомобіль у нас знаходиться за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Якщо ви місцеві з Вінниці, то це перед авторинком. Як їхати на Луку, на світлофорі повертаєте наліво і одразу заїжджаєте до нас на майданчик. Можете не стидатись, проїжджати в кінець майданчика, паркувати автомобіль і заходити оглядати машинки. Краще всього приїжджати, звісно, без машини, щоб придбати і уїхати на свіжо придбаному авто. До речі, диски гальмівні десь тисяч 10 тому, напевно, мінялись. Є легенька подертість від бордюрки, але то таке, потрібно розуміти, що автомобіль якби використовувався як-не-як 17-й рік, тобто 6 років автомобілю. Так. Де це у нас відкривається капот? Вот вона. 1.6 DCI, маркування R9M, цепний привід ГРМ, чугунний блок циліндрів, 4 циліндра, 16 клапанів. В общем, хороший двигун з невеликою витратою палива. Як-не-як має якусь перевагу перед К9К. Потужніший, тяговитіший і витрату палива має ту же саму. Так, більше автомобілів побачите у нас на сайті vincar.com. Посилання залишу внизу в описі, плюс в коментарях його залишу. Переходьте за посиланням, також залишу посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите більше наших автомобілів. Всі автомобілі в телеграмі актуальні. Так що і контакти мої внизу також будуть. Якщо хочете на тест-драйв, без питань. Згадав, хотів вам VIN-код показати. Ось VIN-код. Нажмете на паузу, запишете собі. Або звернетесь до мене в приватні повідомлення, наприклад, в Viber я вам дам, там, не знаю, виписку можу дати з аукціона. Або, якщо потрібно, можна пробити історію обслуги цього автомобіля, щоб ви впевнились, що як він обслуговувався, якщо там є якісь записи. Бо, чесно кажучи, не перевіряємо всі автомобілі, тільки іноді, якщо клієнти цього просять. Звісно ж, якщо довіряєте мені. Так, номер телефону мій внизу в описі, звертайтесь. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.